Ще один рік відходить в забуття. А скільки вже минуло? Ой, багато. Історію ми бережемо у серцях, передану від пращурів нам свято. Вже стільки років це існує світ, стільки людей по ньому вже пройшлося, і через сотні довгих тисяч літ світ не змінився, стало більш тривожно. В останній час ми все-таки живем, чекаєм приходу із дня на день вже, та віру в серці свято бережем і каганець останній стережем. Я підбиваю підсумки щоденно, що я сьогодні Господу приніс, бо день за днем минає так буденно, а чи духовно я упав, чи зріс? Цей рік складним був, всі зі мною згодні. Війна, розрухи, сльози, біль і кров, десь плачуть діти в холоді, голодні, хтось слухає в землі шепіт дібров. Хтось поховав синів, батьків і рідних, хтось сам до Господа у вічність відійшов. І усіх сторін, і західних, і східних, ще підіймаються молитви із церков. А чи лунала, друг, твоя молитва? Якщо лунала, до престолу чи дійшла? Чи була в тебе тут духовна битва? Чи віра вже від тебе відійшла? Так віє холодом, серця заледеніли, і боляче Христу це споглядать. Люди жорстокі стали, знахабніли. За кого він приходив тут страждать? Ридає небо, ангели схилились, чекають на доручення Творця, природа в трепеті і верби похилились, і бредуть по світу змучені серця. Загублені та втомлені, розбиті, біль втрати й горя душу все ятрить, думки і плани, мрії їхні вбиті. Задумайся, будь ласка, хоч на мить. Усім нелегко, кинеш суху фразу. Можливо, й так, та з нами є Господь, тому відкинь подалі злу образу і перемагай нарешті злую плоть. Сьогодні ще Господь тебе чекає, спіши йому те серце принести, бо свічка вже остання догорає. Не забарися, щоб не згинути в пітьмі. Що принесе нам рік цей, невідомо. Довіримо в руки Господа усе. І дивімось в майбуття наше свідомо, бо часу вже немає зовсім вже.